Погнали! Привіт, друже! Радий знову бачити тебе на каналі, а ми починаємо цей сезон з огляду на Suzuki GSX F650 або GSX 650F. Я на ньому відкатав уже 3 сезони, тому мені є що про нього тобі розказати. Виїхало це чудо японської інженерії з конвейера у 2007 році, а випуск був по 2015. Він продовжує лінійку Suzuki GSX F600 Katana, але нічого спільного з нею немає. Ну, окрім того, що час від часу їх хтось так називає. Я не знаю, хто і для чого це сюди наклеїв, але не треба вірити всьому, що пише на паркані. Просто багато хто вважає через те, що перестали випускати катану, а почали випускати цю модель, що це її прямий нащадок. Але так воно не є. За основу було взято мотор і ходову від Suzuki GSF 650 Bandit, а дизайн, як ти вже міг помітити, був запозичений у Gixxer 6-7 років. Через це люди дуже часто плутають його з Gixxer, ну, а в дзеркалах заднього виду їх і не розрізниш. І такою от збірною солянкою від різних мотоциклів вийшов хороший компроміс між спортом і нейкедом. Досить комфортна рівна посадка, ну і м'яка підвіска, але разом з тим наявний пластик дає йому більш спортивного вигляду. Давай перед тим, як детально розбирати цю модель, розглянемо основних конкурентів, щоб розуміти, що ти можеш знайти на ринку. Основні конкуренти в цьому класі – це Honda CBF 600S, Kawasaki ER6F, Yamaha XJ6 Diversion F. Honda особисто мені не подобається візуально, а задушений двигун від Hornet не справляє на мене ніякого враження. У Kawasaki взагалі два циліндра, що суттєво буде відрізнятися по відчуттю водіння. Yamaha досить непогана у своєму класі, але це спокійний і занадто передбачуваний мотоцикл. Так, у кожного є різні технологічні рішення, у когось гірше, у когось ліпше, але в Suzuki вийшов досить хороший баланс між вартістю, візуалом і технічними характеристиками.
Якщо говорити конкретно про характеристики мотору, у нього 85 кінських сил і 61,5 ньютон-метра крутного моменту. Сам мотоцикл не є дуже легеньким, так як йому дісталась сталева рама від бандита, яка, на жаль, з часом піддається корозії. І повна вага зі всіма рідинами, без кофрів, звичайно, і всяких допів, це 241 кг. Ну а раз ми вже заговорили про рідини, хотілося б сказати, що об'єм баку 19 літрів, а при середньому розході в 5,5 літра на повному баку дає можливість заїхати в самий глухий ліс і навіть повернутися з нього. З плюсів, які я відмітив, це наявне з заводу гідравлічне зчеплення, що навіть при тому, якщо ти зранку їв мало каші, дасть тобі можливість його вижати. Стокові зеркала, в яких дуже комфортний огляд, і в мене навіть ніколи не закрадалась думка, щоб їх поміняти. Тяга двигуна, яка розподілена на великий діапазон обертів, тобто він впевнено їде як на низах, так і на верхах. Досить великий кліренс в 125 мм, але треба бути акуратним, бо коли ти повністю нагрузиш мотоцикл своїм барахлом і ззаду ще посадиш пасажира, то декілька разів можеш навіть чиркнути лежачий поліцейський. Ну, що особисто у мене бувало. Але не варто панікувати і боятись, оскільки сама нижня точка – це пламегаситель. Бля, як буде пламегаситель українською?
Полум'ягасник.
Полум'ягасник? Полум'япогашувач? Що? Полум'я відсікає.
Пламегаситель.
Коротше, буде пламегаситель. Підпишись. Я впевнений, що багато хто чекає інформацію про розгін від 0 до сотні. Тому не буду тягнутися 4,2 секунди, що є досить непогано. Ну а максималка в районі 230 км на годину. Особисто я так розганяв. Але бачив в інтернеті, що можливо розігнати її до 240. З особливостей, коли будеш розглядати собі цей мотоцикл, слід зауважити, що ти можеш бачити їх одних і тих самих років, але один може бути з АБС, а другий без АБС. Це все залежить від того, звідки він був пригнаний, так як в деяких країнах АБС входило в базову комплектацію, а в деяких це була доп. Опція. Що хотілося б відмітити з таких явних мінусів для мене, заводу відсутня центральна підніжка і задній хагер. Ну, це крило, яке якраз захищає амортизатор від попадання піску, каменів і бруду.
Але треба не забувати, що дана модель спортуриста випускалася як бюджетна лінійка, яка давала тобі можливість комфортно поїздити як по місту, так і махнути з кофрами на дальню дистанцію, без затікання спини і серйозних потоків вітру в твоє лице. Але я також зустрічав людей на такому самому моті, в яких просто не було кофрів, стояли тоненькі китайські поворотники і 180 колесо ззаду, які казали мені, що це просто більш заточено під спорт. Ну але якщо ти вже хочеш спорт, то купи собі курва спорт, бо кульок китайського тюнінгу і твоя сильна впевненість не прибавить йому більше кінських сил і аж ніяк не зробить його чистим спортом. Треба не забувати, що це клас спорт-турист. І те, що спереду перше слово стоїть спорт, не треба робити на цьому акцент. Але і в болото по коліна теж не потрібно його засаджувати. Особисто провірено мною. Ще хочу відмітити, що вітрозахист тут досить хороший, хоч у мене і стоїть доп. Скло. Ну, тому що при зрості 190+ воно не є зайвим і додає додаткового комфорту. Що досить сильно здивувало мене в порівнянні з іншими мотоциклами, на яких я їздив раніше, що при закриванні ручки газу мотоцикл дуже активно тормозить двигуном. Тобто далеко на передачі ти не докотишся. Якщо говорити про приборну панель, то її візуальний вигляд був запозичений в Джиксера. Тут є аналоговий тахометр і цифровий спідометр, датчик нейтральної передачі, датчик поворотів, ну плюс-мінус так, як в стандарті. Але хотілося б відмітити наявний датчик передач та блінкер, який можна самостійно налаштувати. Але, на жаль, тут відсутні дані про температуру двигуна. Тут є тільки лампочка, яка спрацьовує під час перегріву. Хоча це досить дивно, оскільки тут повністю водяне охолодження і хотілося б слідкувати за його температурою. Також тут є аварійка, так як в деяких мотоциклах вона відсутня. У мене це був один з перших мотоциклів, в якому є аварійка, і я цьому дуже тішився. Так, чисто від себе, я не моніторив і не шукав цей мотоцикл перед покупкою. Розглядав взагалі собі літровий виштром, але живих і нормальних, в нормальному стані на той час їх не було. Дивився виштром, тому що в планах було подорожувати і неодноразово з'їжджати з асфальтованих доріг. Але не жалію, що зробив цей вибір, так як велику кількість часу я їздив на ньому по місту. Він поступається, звісно, вешному двигуну, і я це декілька разів сам особисто відчував під час підйому вгору на ґрунтових дорогах. Але з цим я зіштовхувався дуже рідко. Також було запитання, як він керується порівняно з Виштром 650. Особисто я на 650-му не їздив, їздив вже на літровому. Але моя думка така, якщо ти розглядаєш мотоцикли для подорожей 50 на 50, тобто 50% це міський режим, 50% подорожі, то я вибрав цей мод. Оскільки навіть не враховуючи його вагу, ну, грубо кажучи, в 250 кг, Він доволі маневрений, впевнено закладається по місту і вже більше відчувається як спорт. Мені здається, що динаміка в ньому буде поприємніша. В той час, як V-Strom більш націлений на туризм і на те, що ти будеш з'їжджати на ґрунтові дороги. У Вешки дуже хороша тяга, ну, вона така більш паровозна, яка впевнено тебе везе на дальні дистанції і от якраз дає тобі можливість їхати на дуже низьких обертах. В загальному давай подумаємо, для кого потрібен цей мотоцикл. Якщо ти володієш середнім бюджетом для мото, не є прям повним новачком, бо не треба забувати, що мотоцикл не є легким, і всякої електроніки, яка могла б тобі допомогти, тут немає. Тому як мінімум потрібно мати якусь базу для того, щоб почати на ньому їздити. І якщо ти хочеш впевнено і ефектно почувати себе в місті, так як він досить схожий на спорт, і не відсиджувати свою сраку на дальніх поїздках, так ще й боротися з вітром і всякими комахами, які летять в твоє лице, як на нейкіді, то це буде хороший варіант для тебе. Але якщо в тебе грошей так, що можна дупу ними підтирати, то купи собі, курва, спорт, стріт, окремо якогось злого туриста і на здачу хапни собі ще якогось красача. Ну, бо, як кажуть, скільки би мотоциклів в тебе не було, завжди хочеться ще один. А так, це непоганий мод, непоганий варіант, щоб і дівчину підцепити з візуалом спорта, і в ліс її вивести на шашлики з її великою косметичкою. До речі, якщо говорити конкретно про цей мод, то на ньому вже було встановлено додатково це вітрове скло, вихлоп Two Brothers, ксенон в ближньому світлі. Я лише що зробив? Я встановив оцю клітку, бо її тут не було, і обтягнув бронеплівкою, ну, місце прилягання наколінників, де є зона тертя, і також обтягнув фару. І, до речі, були в комплекті зразу кофри Givi 3 штуки на бистросйомі, як би вони правильно, Givi Monocate, якщо я не помиляюся, вони так називалися. І, до речі, помітив, що до резини він досить вибагливий. У мене була ситуація, ми поїхали подорожувати, встановили нову резину перед-зад, і плюс-мінус після 5000 кілометрів резина трохи втратила свою форму. І вже, наприклад, в поворотах, ну, при закладанні в кільце або в поворотах, ти прям відчуваєш, наскільки він важкий, бо він починає валитися в сторону поворота. Прям приходиться з ним боротись.
На інших мотоциклах я не стикався з такою ситуацією. Так, також була там така собі резина, але щоб він прям тікав в сторону поворота, це для мене було щось новеньке. До речі, ще по приборці. Тут є нюанс з датчиком передач. Він не суттєво важливий. Деколи буває, коли ти втикаєш нейтральну передачу, він взагалі ніякої не показує, ні нейтралі, нічого, просто пусто на циферблаті. Це означає, що нейтраль в тебе вже включено. Буває це не дуже часто, але деколи я з цим стикався. Чесно, я, до речі, був здивований, наскільки це комфортний мотоцикл, навіть не в то, що в плані посадки, а і в плані підвіски. Бо по їзді по нашим роздовбаним дорогам, бруківці і тому подібному, ну, я не відчував ніякого там критичного дискомфорту чи серйозних ударів там по спині, щось типу того. Давай на розгон, може, підемо. До речі, ми вже якраз так за містом дивився на ці всі кучі піску і згадав на рахунок бездоріжжя. Тобто я з'їжджав на ньому там на пісок, гравій, глину, болото, таке от подібне, навіть на мокре каміння було в Карпатах. Типу, та, це можливо, ти можеш їхати. Ну, тобі, по-перше, некомфортно, і ти прям відчуваєш вже всю його вагу. Тобі приходиться добре його контролювати, відчувати баланс, щоб він тобі не перевалився. Ну, як би не було, це все ж таки спорт-турист. І він більше націлений на асфальтовані дороги. Також, до речі, коли я загружав мот речима, кофрами, пасажиром, я замітив те, що ближнє світло починає сліпити зустрічний потік. Тобто морда розгружається, воно трохи припіднімається, навіть якщо воно в тебе добре настроєно, в звичайному міському режимі, воно світить нормально. Але коли ти починаєш навантажувати ззаді мотоцикл, то відповідно він піднімається і починає сліпити зустрічний потік. Пробував я вирішити це питання. В вільному доступі в тебе є регулювання дальнього світла, але для того, щоб регулювати ближнє, тобі потрібно зняти оцю всю приборку, і там вже йде болтик на 8, ти регулюєш вверх-вниз. Трошки непродумана така от штука, яка мені не сподобалась, бо мені приходилось два рази це регулювати.
Ну а на цьому будемо завершувати. Що згадав, то згадав, що не згадав, то вже не розкажу. Дякую, що завітав на канал. Не забудь підписатись, поставити лайк, а також пиши в коментарях, який мот в тебе, як ти його вибрав, з якими труднощами зіткнувся та на чому плануєш катати в майбутньому. До зустрічі на дорозі. Бувай!